Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь короткий інформаційний випуск новин. Питання мобілізаційних процесів та призову громадян на військову службу активно обговорювалися на черговій нараді семінарі селищного та сільських голів, інспекторів військового обліку та керівництва Хустської райдержадміністрації та районної ради. Про що мова, розповідає наш перший відеоматеріал.
Нещодавно в стінах Хустської райдержадміністрації була проведена чергова нарада-семінар голів селищної та сільської ради, інспекторів військового обліку та керівництва райдержадміністрації та районної ради. Основним питанням наради став аналіз проведення мобілізації та призову громадян у 2015 році. Був заслуханий звіт виконуючого обов'язки Хустсько-Міжгірського об'єднаного міського військового комісаріату. Головуючий на нараді Михайло Пристая наголосив на неухильній та повній взаємодії військового комісаріату та органами місцевого самоврядування. Також відмічалося, що на даному етапі проведення мобілізації та призову місцеве самоврядування повинно взяти на себе інформаційну складову та доводити до відома громадян необхідну інформацію стосовно мобілізаційних процесів у районі. Обговоривши актуальні питання, які турбують голів місцевих виконкомів, нарада-семінар у Хустській райдержадміністрації завершила свою роботу.
Вже традиційними народними гуляннями відзначився четвертий фестиваль «Проводи на полонину освячення овець», що минулої неділі відбувся у мальовничому селі Горінчово. Тут ентузіасти місцеві вівчарі з покоління в покоління зберігають традиції цього древнього ремесла. Побувала на святі вівчарства і наша знімальна група.
Минулої неділі у мальовничому селі Горінчово відбулася значуща подія, а саме четвертий фестиваль освячення овець та проводи вівчарів на полонину. Цього дня, зберігаючи вже багаторічну традицію, місцеві священники освятили овечу кошару. Вже традиційно рік у рік ця подія перетворюється у справжні народні гуляння з концертом, атракціонами та святковою атмосферою.
Фестиваль називається «Освячення вівць в полонину». То получалося, не ми його створили, ми підтримуємо тільки традицію, а створили його наші діди-прадіди. Получалося так, що коли вівці йшли в полонину, їх освячували від всякої біди. Вот. Так сталося, що ми тільки доповнюємо цю традицію. От.
Без служби вівці в полонину не пускаємо. Наші традиції не забуваються. Я думаю, поколіннями не будуть забуватися, тому що ото дуже важливо.
Багатовікові традиції вівчарства підтримуються ентузіастами та місцевими вівчарями, котрі з покоління в покоління передають знання по утриманню овець та виготовленні сиру.
Бо я любитель того, і я чисто так держу, бо люблю то. То бізнесу як такого великого не є. Ми проходимо много. До полонину 20 кілометрів. Звідси сутка їх йти треба з вівцями.
Незважаючи на проливний дощ, який, до речі, вважається хорошою прикметою, свято вдалося, і гості та місцеві мешканці залюбки долучилися до народних гулянь. Організатори фестивалю запевняють, що подібні традиції вівчарства будуть зберігатися, а фестиваль стане хорошою народною традицією та буде проводитися і надалі.
Продовжуємо наші розповіді про свято міста над Тисою. У рамках святкування 9 травня у стінах загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 4 відбулося урочисте нагородження талановитих школярів міста. У церемонії нагородження взяли участь керівники міста, учні, їх батьки та вчителі. Як проходило вручення нагород, далі у відеоматеріалі.
Щороку учні міста над Тисою показують високі результати у олімпіадах з різних дисциплін. Цього року 256 школярів стали переможцями та призерами. Свої знання вони з гідністю представляють як на обласному, так і на всеукраїнському рівнях. Тільки на третьому обласному етапі всеукраїнських олімпіад з 18 базових дисциплін Хуст представляли 106 учнів, а переможцями стали 56. 22 представників гімназії-інтернату вибороли перемогу. 12 учнів з третьої школи, шестеро з другої школи, 6 учнів школи номер 1 імені Августина Волошина. З шостої школи 4 призери, з четвертої троє, двоє переможців з загальноосвітньої школи перших-других ступенів з угорською мовою навчання і один від п'ятої школи міста Хуста. Найкращі результати четвертого етапу всеукраїнських олімпіад вихованці хустських шкіл показали у географії, історії, економіці, інформатиці та французькій мові. В урочистій атмосфері всіх юних талантів нашого міста знайшла своя нагорода. На їх честь звучали пісні, лунала музика і були сказані слова привітань.
Я хочу щиро подякувати кожному вчителю, який доклав свою краплинку своєї душі до того, щоб ми мали стільки багато переможців. Я хочу подякувати кожному батькові, кожній мамі, які також вкладають у вас, шановні молоді друзі, все, що можуть вкладати, щоб ви виросли достойними будівниками нашої молодої держави Україна. Мені дуже приємно, що ми сьогодні зібралися для того, щоб відзначити наших молодих переможців. Адже держава, яка не має сильну потужну наукову націю, Переконаний, немає перспективи і немає майбутнього. І мені приємно те, що ми зібралися в преддень, коли наше славне місто Хуст святкує свій черговий ювілей. Він великий, дуже великий, 925 років з дня заснування біля Замкової гори міста Хуста.
Сьогоднішній зал – це справжній подарунок нашому місту. Подарунок, від якого я маю величезне задоволення і від якого мені хочеться усім вам лише дякувати за ту роботу, яку ви проробили. Ми показали в області, ми показали в республіці, що місто Хуст, древнє місто Хуст, має молоді сили, які будуть і далі розвивати це місто, робити з нього місто-сад, робити з нього окрасу нашої батьківщини. Я дуже хочу подякувати учням, які тут присутні. Не за те, що ви перемогли і отримали перше, друге, третє місце. Не в місцях справа. Можливо, завтра це буде інше якесь місце. Я дякую вам за ту настирність, я дякую вам за силу волі, я дякую вам за бажання вчитися і показати приклад усім, хто є навколо, що навчання приносить свої плоди. І я дуже надіюся, що ви в майбутньому будете справжньою окрасою всієї держави. Європа чекає вас, і Хуст хоче відправити вас у Європу для того, щоб ви там розказали, що ми є, ми будемо і ми будемо завжди кращі.
Відрадно, що наше місто щороку дає Україні талановите підростаюче покоління учнів, які гідно представляють Хуст, і маємо надію, що й надалі учні хустських шкіл плідно працюватимуть на ниві знань, і місто над Тисою подарує нашій державі плеяду талановитої молоді.
Другий день святкування Дня Хуста продовжився концертом та показом мод і зачісок, а завершився грандіозним виступом запрошеного львівського фолк-рок-гурту «Йорний Клоц». Учасники гурту приїхали до мальовничого міста над Тисою, щоб привітати краян зі святом на запрошення громадської організації «Фойта». Детальніше у сюжеті далі.
Гостей свята міста розважали виступи вокалістів, вихованців школи мистецтв та колективів танцю. Свої таланти показали і студенти ліцею сфери послуг, представивши свою колекцію одягу та зачісок.
Обрання свого фаху.
Виступи талановитої молоді Хуста не залишили нікого байдужим, і всі виступи супроводжувалися гучними оплесками. А справжньою кульмінацією вечору став довгоочікуваний виступ відомого львівського фолк-рок гурту «Йорій Клоц». Хлопці зі Львова виступають у новому жанрі, поєднуючи автентичну українську музику та інструменти з сучасними рок-мотивами. Історія ж створення гурту не менш цікава, ніж його музика. Гурт приїхав до Хуста на запрошення громадської організації «Фойта», представники якої давно слідкують за творчістю гурту і вирішили зробити його виступ подарунком містянам до дня народження рідного міста.
Гурт існує десь орієнтовно з 2008 року, але був інший формат. Там було поєднання етніки української і електроніки. І, власне, десь з тої доби перенеслася оця теперішня така фішка, заковика гурту, що ми етнічні всі ці гудила намагаємося через сучасні засоби звуковидобування опрацьовувати і, відповідно, робити такі певні хитрощі. Всі закохані, ну, власне, в українську питому і етнічну рідну пісню, це однозначно. Притому хлопак, який товче бухало, він взагалі з Сумщини уродженець, тобто якби східної України, ну всі решта західної України. І тому ці от такі є поєднання цих співанок наших з різних частин України.
Глядачам запало в душу неординарне виконання пісень львівською групою. І хлопців декілька раз викликали на біс. У захопленні від теплого прийому хустян були й учасники групи.
Нехай хустяни тримаються, тому що 925 років – це дуже потужна дата. І бажаємо вам щастя, здоров'я і успіхів!
Відрадно, що у великому потоці сучасної музики є гурти, які не зраджують багатовіковим традиціям нашого народу і популяризують власні українські мотиви. І, як бачимо, публіка від цього у захопленні. Тож шануймо українське.
Одним із основних етапів святкування 925-річчя міста Хуст було і спортивне дозвілля у вигляді вже традиційного футбольного турніру пам'яті відомого футболіста та тренера Івана Фляшка. Про спортивні змагання та святкову атмосферу турніру, що відбувався на Хустському стадіоні «Карпати», розповідає наш останній на сьогодні відеоматеріал.
Чудовим спортивним дозвіллям святкової програми 925-річчя міста Хуст відзначився вже традиційний футбольний турнір пам'яті відомого футболіста та тренера Івана Фляшка, змагання якого пройшли на Хустському стадіоні «Карпати».
Це свято співпало з святом, я би назвав, великого футбольного функціонера, який доклав чимало зусиль у розбудову футбола не лише Хустщини, не лише Закарпаття, а й України. Це великий тренер, великий футбольний функціонер Іван Фляшко. Я щойно пройшовся, побачив молоде покоління. Серед вас не лише чемпіони України, а я переконаний, що у складі національної збірної ви будете і чемпіонами світу і Європи. Я хочу вам побажати, привітати, звісно, наших гостей з різних районів, з різних областей. Хочу побажати вам всього найкращого. Головне, без травм закінчити змагання.
Цього року у турнірі взяли участь команди як із Закарпатської, так і сусідніх областей. Зокрема, це команди міста Ужгорода, першої та другої команди Закарпаття, Ніка, Лідер з Івано-Франківська, збірна команда Берегівського району, ФК «Сільце», Іршавський район, Дебрецен і місцева команда дитячо-юнацької спортивної школи «Хуст Нарцис».
Дорогі діточки, я радий привітати вас від районної федерації футболу з відкриттям турніру пам'яті Івана Фляшко. Багато можна говорити про цю людину. Хороший футболіст, прекрасний тренер, виховав не одне покоління діточок. І тому ми в честь нього цей турнір буде проводитися вже традиційно, друга неділя травня, кожен рік. І на ньому будуть присутні тільки кращі команди з області і з других куточків України.
Разом із спортивним запалом на ігрових майданчиках відчувалася атмосфера свята, і всі учасники залишилися задоволеними як від футбольного турніру, так і від можливості долучитися до відзначення знакової події 925-річчя міста над Тисою.
На сьогодні це всі новини. Шановні телеглядачі, на завершення нашого інформаційного випуску нагадую вам, що знайти нас ви можете і в Фейсбуці за адресою, що вказана на ваших екранах. Там ви можете переглянути короткі інформаційні випуски новин та деякі передачі. Нехай вам щастить у всьому. До наступних зустрічей в ефірі. До побачення.